Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». І наш сьогоднішній ефір присвячений відразу двом видатним українцям – батьку і сину. Обидва авторитетні медики, відомі письменники та блискучі політики. Про них, Івана та Юрія Лип, ми згадуємо разом з Іриною Фаріон, мовознавцем і кандидатом філологічних наук. Пані Ірино, я вітаю вас.
Вітаю, Наталочко.
І батькові, і сину судилося народитися на Причорномор'ї, а завершити свою земну путь в Галичині. Саме тут пустити своє коріння. У Львові живуть онуки, правнуки цих славетних одеситів Івана Липи та Юрія Липи. До речі, за материнською лінією Ганна Житецька, Липи походять з козаків, що підтримували Івана Мазепу. Батько Іван Львович – співзасновник першої української політичної організації «Братство тарасівців», що проголосила своєю метою боротьбу за самостійність України. А син Юрій – автор концепції внутрішньої і зовнішньої політики України у європейському геополітичному просторі. Все своє життя Юрій присвятив створенню вільної української нації. Отже, так судилося, син повторив батька, схожі долі і однакові стежини.
Просто приголомшливі особистості, приголомшливі духовні енергії. От я зараз тримаю в руках горнятко теплого чаю, а насправді чую еманацію сили Івана Липи і Юрія Липи. Пані Наталю, і як знаково, що ці великі одесити прийшли на Галицьку землю, аби ще раз засвідчити єдиність України від Чорного моря до Сяну. Коли 2 роки тому я мала зустріч в Одесі із славними одесцями, бо так вони колись себе називали, то я їм дякувала за те, що їхня земля народила родину Лип, і за те, що саме одеська земля народила найкращого знавця української мови. Не Галичина, не Київ, а саме Одеса, Святослава Караванського. Святослава Караванського, який сьогодні живе в далеких Сполучених Штатах Америки і має 94 роки. Це все я проваджу до того, наскільки ми єдині своєю духовною енергією. І як знаково, що батько Іван Липа разом зі своїми 4 друзями, а саме Борисом Грінченком, Миколою Міхновським, Віталієм Боровиком, присягнули наприкінці 19 століття біля могили Тараса Шевченка, що вони будуть змагатися за соборну українську державу. І ця соборність знову засвідчилася тим, що і його доля, і доля Юрія Липи була пов'язана потім з Львівщиною, зі Львовом, з Винниками і з Яворівщиною. Іван Липа увійшов в історію і як міністр віросповідань уряду Української Народної Республіки. Він був українським комісаром революційних визвольних змагань в Одесі в 17-му році. Його тоді малий син брав участь у боях із чорносотенцями на вулиці Одеси, отак як в травні цього року Одеса захистила себе від путінської орди. Тобто, як бачимо, все повторюється і все еманує. Лише можемо констатувати, що син перевершив батька так, що затулив собою визначні постаті усього ХХ століття. Бо ніхто, крім Юрія Липи, не став геополітиком, ніхто, крім Юрія Липи, у ХХ столітті так не відхрестився від своїх поетичних творів. Бо починав він, звісно, як поет. Починав як поет, що давав такі назви своїм збіркам, що всі дивувалися на зразок там світлість, суворість, вірою, де ви бачили в історії української літератури, аби збірки називалися абстрактними іменниками від світлий, від суворий. І де ви бачили, щоб збірка називалася дієсловом в першій особі вірою. Так? Але
Ну, до речі, він починав як поет пражської школи, і у Варшаві, перебуваючи в Варшаві, створив літературну групу «Танк», що розколола пражську школу, і тим самим Липа прагнув звільнитися від ідеологічного впливу Донцова.
це дуже, дуже цікава річ. Напевно, нашим шановним глядачам цікаво, як ж він, звідки він взявся в Празі, звідки він взявся у Варшаві. Коли ми зазнали поразки під час наших національно-визвольних змагань в 17-21 році, треба було негайно покидати Україну. І Юрій Липа разом зі своїм батьком Іваном Липою спочатку виїхали до Кам'янця-Подільського, а потім до невеличкого містечка в Польщі Тарнова, де фактично вся українська еміграція знайшла для себе прихисток.
Ну, і, до речі, стосовно батька Івана Липи, його доля спіткав долю вигнанця, і ця доля погнала його нелегкими емігрантськими стежками.
Так. І тепер ми можемо, напевно, сказати, що найтяжча доля – це доля емігранта, особливо того емігранта, який їде кудись не для того, щоб гроші заробити, а їде, бо тут його просто вбивають, бо тут на його устах, на його очах розгортається драма власного народу, бо тут повний і абсолютний крах його ідей. Але це, пані Наталю, були настільки сильні і потужні люди, що вони жили оцим вірою. Не випадково Липа назвав так свою третю збірку. Але коли ви зачепили оцей конфлікт між Липою і Донцовим, то він випливає із характеру Юрія Липи. Це був дуже самодостатній, вільний чоловік, який категорично не визнавав накидування йому якихось зовнішніх поглядів.
Дмитро Донцов, про якого ми з вами будемо говорити в березні, це також був дуже самодостатній, свавільний, вільний, зухвалий, пекучий чоловік. Тим двом геніям було затяжко в одному органі видавничому ЛНВ, літературно-науковому віснику. І тому Липа створив свій орган, який названий був з допомогою Євгена Маланюка сакральним словом «танк». Тобто, дивіться, яка мілітарна свідомість була у голові тих воїнів Української Народної Республіки.
Угу.
Опинившись на еміграції, вони розуміли, що тепер їхньою зброєю стає слово. Їхньою зброєю стають політичні доктрини, які вони мають напрацювати. Бо їхня збройна боротьба із большевицьким режимом поки що зазнала поразки. Цей конфлікт не був, я би сказала, ідеологічним. Погляди Донцова і погляди Липи абсолютно тотожні. Це був конфлікт особистісний. Кожен з них хотів мати свій рупор, але тої самої ідеї. Тому вони не суперечили один одному. Навпаки, вони працювали на розбудову націоналістичної України, тому що за своїми переконаннями Липа був абсолютним націоналістом, починаючи від ідеології батька. Бо ідеологія братства тарасівців – це ідеологія націоналізму. І ця ідеологія націоналізму була виписана у праці одного із братчиків Михновського «Самостійна Україна». І ця праця вийшла, звісно, що у Львові у 1900 році. Тобто ми бачимо оцю наступність цієї ідеї, яка, пані Наталю, теоретично лише у Липи виросла у Чорноморську доктрину. Тобто, якщо говорити про три його фундаментальні праці, то вони називаються «Призначення України», «Чорноморська доктрина» і «Розподіл Росії».
Розподіл Росії.
Це для нас сьогодні надзвичайно актуально. І взагалі Липа казав, що українці живуть в тому світі не тільки для того, щоб відчути себе центром світу. Українці живуть для того, щоб знищити Москву. І Україна стане вільною не тоді, коли вона визволить Київ. Україна стане вільною тоді, коли вона знищить Москву. Він це дуже добре розумів. І він...
До речі, ці праці назвали сучасники новітнім українським Євангелієм.
Так, новітнім українським Євангелієм, хоча Улас Самчук слушно зауважував, що українець має дуже небезпечну властивість дуже швидко запалюватися і шукати собі щоразу нове Євангеліє, не вивчивши попереднього. Ось такий скепсис був геніального Самчука, який також належав до групи тих людей, які творили тоді націєцентричну парадигму життя. Але, пані Наталю, я би все-таки хотіла повернутися до цієї його чорноморської доктрини. Отже, батько народився в Керчі, в Криму. Потім жив якийсь час і на Херсонщині, потім Одеса. Син народився в Одесі у 900 році, в травні ми будемо мати ювілей його, і в травні ми ще про нього згадаємо. Тобто ці люди степову Чорноморську Україну мали в собі в крові. Хоч куди би їх закидувала доля, чи це Подебради, чи це Прага, чи це Варшава, чи це Львів, вони носили у своєму серці маленьку батьківщину.
Бо тільки у великої людини маленька батьківщина буде центром світу. І тільки велика людина про цю маленьку батьківщину може говорити з такою великою любов'ю і запалити цілу націю, до цього створити Чорноморську доктрину. Суть цієї Чорноморської доктрини полягала, що Україна виростає не у взаєминах схід-захід. Це ми зараз бачимо. І бачимо, як Україні складно у своїх взаєминах з Єврозоною. Я би так радше їх назвала, не Євросоюзом, а Єврозоною. Тому Липа, мабуть, передчуваючи це, казав, що шлях України до самої себе – це інша вертикаль. Це не вертикаль по горизонталі схід-захід. Це вертикаль, даруйте, по вертикалі північ і південь. Тобто Україна має блокуватися з тими державами, які є навколо Чорноморського басейну. І доводив він це в духовній площині. Україна прийняла християнство біля Чорного моря. Саме з Чорного моря прийшла нормандська концепція розвитку України, варязька ідея повстання її. І він вважав, що Україна має оцей резерв чорноморської сили в собі постійно розвивати. І що ми сьогодні бачимо? Росія завоювала уже Чорне море через анексію Криму. Війна Росії зараз іде за вихід до іншого моря, до Азовського моря. Тобто в Україні треба забрати вихід до різних морів. Липа розумів, що поки Україна володіє морем, вона володіє не просто зовнішньою свободою, вона володіє внутрішньою свободою. І Липа належав до тих політиків, які весь час акцентував на тому, що ми не маємо зовнішніх загроз. У нас завжди є внутрішня загроза. А внутрішня загроза, казав Липа, це недооцінка себе, це пошук якогось партнера, на якого можна спертися.
Пані Ірино, от, власне, до його ідей тоді прислухалися, вони були використані?
Звісно, що й до ідей його прислухалися. Ці його праці, про які ми з вами говоримо, були написані напередодні Другої світової війни. Друга світова війна розпочалася зовсім не в 41-му році. Друга світова війна розпочалася в 1938 році, коли фашистська Угорщина, яка зараз у ставленні до України посідає позицію ганебну, анексувала фактично Закарпаття, де була знищена, залита кров'ю Карпатська Січ. І тоді наші з вами воїни воювали на Закарпатті. Саме Закарпаття було першим, яке проголосило незалежність. Тепер війна, чи Третя світова, ще не знаю, розпочинається з Далекого Сходу, розпочалася, триває вже фактично рік. Війна з Закарпатською Україною почалася в березні 38-го року. Це розгорталося все на очах Івана Липи, Юрія Липи, на очах бандерівського покоління, зокрема Романа Шухевича, на очах Олега Ольжича, це побратима Липи, який брав участь у тих національно-визвольних змаганнях на Закарпатті. Тому праці Липи Були прямо у яблучко, прямо в десятку. Вони мали шалений резонанс тоді в країні. Вони ставали духовною і політичною основою для тодішнього покоління. Скажу, пані Наталю, ще навіть страшнішу річ. Ми з вами говорили про те, що після проголошення відновлення акту незалежної української держави 30 червня 1941 року Бандеру і Ярослава Стецька було арештовано. Так? До чого я проваджу? Я проваджу до того, що німці ізолювали вже Бандеру, ізолювали Мельника, ізолювали Стецька. Але ще на свободі був Липа. Вони розуміли, що це новітній ідеолог, це ідеолог-теоретик.
До речі, Юрію Липі нацисти пропонували очолити маріонетковий український уряд.
Саме це я і хотіла сказати. Дякую, що ви мене випередили. Тобто вони намагалися купити цю людину. Ну, звісно, що Липа категорично від цього відмовився. Але про що це свідчить? Що німці виловлювали інтелектуальних носіїв тодішніх. Вони розуміли, що доктрину Липи знищити неможливо. Дивним способом вони його випустили. Ну, потім свою чорну справу зробили НКВДисти і свою чорну справу зробили поляки. Бо коли почалося страшне загострення, особливо на Волині між українцями і поляками, то провід армії крайової у Польщі перед Липою поставив умову забратися геть з Варшави. У Варшаві Липа мав свою практику, бо за фахом він був лікарем, так само, як його батько. Зверніть увагу, як син продовжує лінію батька. Батько був лікарем. Хочу наголосити на тому, що закінчував він свою лікарську практику під Львовом, у невеличкому містечку Винники. Там він провадив дуже самотнє життя, але мав там одного геніального друга, про якого ми з вами будемо говорити наприкінці березня, митрополита Іларіона, а саме Огієнка, який в тому самому уряді, в якому працював Іван Липа, був міністром освіти, а цей був міністром віросповідань.
І ще хочу наголосити на тому, оскільки Іван Липа був міністром віросповідань, то він зобов'язував вести усе церковне діловодство, особливо метричні книги, винятково українською мовою.
Абсолютно правильно, те на таких самих позиціях стояв його син
Плюс він працював над програмою унезалежнення українського патріархату.
разом із Іваном Огієнком. Тобто ви уявляєте, якого широкого державницького засягу були це люди. Це було покоління державників.
До речі, Іван Огієнко, хочу прочитати цитату саме про Липу, як він говорив про свого товариша.
Так.
«Наш державний здвиг невгасимим вогнем запалить усі живі українські душі і свого часу таки принесе відповідний плід. Помремо ми, але святий вогонь, що його ми сміливо запалили, уже ніколи не погасне. Це те, що переживе нас і створить найрозкішніші легенди в Україні».
Так воно і сталося. І німці, і поляки розуміли, яку загрозу своєю власною персоною несе для колоніальних режимів Липа.
І вони поставили йому умову, аби Липа негайно забрався з Варшави. Нагадаю, що Липа закінчив Познанський медичний факультет і добре практикував у Варшаві як лікар. Але щойно повстала українська повстанська армія, за головне своє завдання він мав лікувати воїнів УПА. І казав приблизно таке, що я буду з тими і тільки з тими, які зі зброєю в руках змагаються за нову українську державу. Коли він виїхав з Варшави під тиском керівництва польської армії Крайової, яка завойовувала наші території в дуже брутальний спосіб, починаючи з глибокого 14 століття, існуючи у різних формах, він мав можливість, пані Наталю, виїхати на далекий захід, мав можливість виїхати до Америки. Кажуть, що підвода уже чекала, аби вивезти його, його дружину. Його дружина – це була чарівна пані із Галичини, Галина, здається, Захаріясевич. Вона дуже впливала на свого чоловіка, мала колосальний вплив. І вона була, звісно, рада і щаслива повернутися додому в Галичину з Польщі. Що найголовніше хотів і міг би вивезти Липа з Польщі? Звичайно, що свою велику бібліотеку. Але він сказав ні, я залишаюся на Яворівщині, там, де зараз Яворівський полігон, Яворівський район Львівської області. Його донечка, а було у нього дві донечки, Іванка і Марта, і шановна пані Марта, яку я мала щастя один раз бачити в своєму житті, десь, напевно, років 10 тому, я тоді не усвідомлювала ще, чия це донька.
І Марта. Угу.
Бо для нас і Юрій Липа, і Іван Липа були абсолютно закриті. Радянська влада панічно боялася, аби ми знали про таких героїв. Ми, крім Рильського, Сосюри, Яновського і Довженка, не мали права студіювати зовсім іншу літературу, літературу вільних, а не підневільних людей. І пані Марта розповіла, як це відбувалося. Як НКВДисти забрали, як вона казала, тата. Вони сиділи у садочку у селі Іваники, здається, хуторі маленькому на Яворівщині, якщо я, не дай Боже, помилилася в цій назві. Це було Спаса в Галичині, це просто містичне свято, зрештою, як і по всій Україні. І до їхнього дому, до саду зайшли московські окупанти. І сказали, що вони хочуть взяти батька на 2 години. І російською мовою одне з них, в середньому роді, інакше я їх не називаю, заявило, що воно дає слово офіцера, що за 2 години батько повернеться. Батько більше ніколи не повернувся. Дружина знайшла Юрія Липу за 2 дні, закиданого землею, І замордованого страшною смертю, як згадувала власне донька, знайшли його кастрованим. Це, власне, з такої форми смерти спеціалізувалися московські окупанти, НКВДисти.
НКВДисти.
Те саме вони робили і з крутянцями. Кажуть, те саме вони роблять і зараз на сході України. Тобто їхні методи війни з нами не змінилися. Тому Липа казав, що Україна стане вільною тільки тоді, коли вона знищить Москву. Це казав не тільки Липа, це казав також і Степан Бандера, і взагалі усе це бандерівське покоління. Липа ще встиг, Юрій Липа, встановити пам'ятник своєму батькові у 1937 році в Винниках.
І, до речі, батько Іван Липа залишив заповіт своєму синові. Там йшлось про таке: йти по життю, чесно виконуючи професійний обов'язок, тримаючи в серці невгасиму віру в майбутнє незалежної держави України.
Так, син це все здійснив, пані Наталю, син залишив не тільки українцям ліки для душі у праці призначення України, а призначення України віднайти саму себе і казати: я найсерединніша країна світу, я центр світу. І моє бажання зреалізувати своє его, захистити своє его. І найвеличніший той, хто знищив ворога, казав Липа. Це перше, це ліки для душі, це призначення України, це його трилогія, це розпад Росії, це Чорноморська доктрина, це українська раса, це українська доба. І ще одні ліки.
А ще у нього була концепція України, Союз визволення України, гетьман Іван Мазепа і Королівство Київське по проекту Бісмарка.
Так. Так, але я хочу наголосити ще на одних ліках, які він залишив для нас, пані Наталю. Це ліки для тіла. Тобто він є автор двох медичних праць із фітотерапії. Тобто він вчив українця знаходити ті рослинки, які його вилікують. Він казав українцеві: природа зробить тебе вільним. Природа у вигляді не тільки рослинки, природа у вигляді твого клімату, природа у вигляді твого моря, природа у вигляді твого, як тоді казали колись, підсоння. Тепер ми взагалі це слово знищили, підсоння. Тому це була надзвичайно внутрішньо злагоджена людина. Він не борсався так, як Пантелеймон Куліш, про якого ми нещодавно говорили. Він був дуже самодостатній і внутрішньо цільний і сильний. Може, через те, що він мав таку потужну генетичну природу, віддану від свого великого батька Івана, який писав такі дивовижні, фантастичні казки для дітей. Як це важливо зараз нам видати казки Івана Липи.
І одна із них називалася збірка «13 притч».
Так, збірка 13 притч, і всі ці збірки були екстраполювані в самодостатність українця. Тобто це два великих чоловіки, які не просто давали віру, а зі зброєю в руках цю віру здобували.
Ну, до речі, давайте ще згадаємо на сам кінець про дружину Івана Липи. У нього було дві дружини, так склалася доля. Перша була Марія, вона трагічно загинула, Марія Болдовська. Друга Марія Шепель-Шепеленко, власне, стала матір'ю Юрію Липі.
Так.
І Юрій її дуже любив.
Так, вона і Юрія також дуже любила, він вважав її своєю матір'ю. Він навіть, наскільки я пригадую, дуже просив Лівицьку Холодну, аби її чоловік Холодний намалював портрет матері, оцієї другої Марії. Він з величезним трепетом ставився до цієї своєї другої матері. Взагалі, це людина, яка дає нам приклад любові, неймовірної любові у надскладних обставинах. Мені здається, що навіть сьогодні любов цього чоловіка здатна вилікувати усі зневірені душі, бо нам зараз дуже складно віднайти віру, щоб протистояти цій страшній орді і зраді всередині країни. Це, власне, те, на чому також робив акцент Юрій Липа.
Хочеться цю програму про батька і сина, відомих політиків, відомих українців, відомих письменників закінчити рядками поеми Юрія Липи «Хто ж, як не ти, підпора й провідник, що в сонце й бурю вестиме повік, свій хрест подай, як звідси буду йти, шлях освіти, верхівлі освіти, де рай цвіте, а не чуття земні, життя чи смерть, а ти прибудь в мені».
Геніально.
Це була Ірина Фаріон. Дякую, що були з нами. Слідкуйте за нашими наступними ефірами. До зустрічі.